Шановні глядачі, у нас сьогодні в студії дуже цікавий гість. Це Анатолій Кирилович Кінах, президент Асоціації промисловців і підприємців України, прем'єр-міністр України в дві тисячі першому — дві тисячі другому роках. Радий вас вітати.
Вітаю, дякую за можливість нашого спілкування.
Насправді питань у нас дуже багато, і ці питання вони продовжують, так би мовити, висіти в повітрі вже не перший десяток років, скажімо так, незалежності України. Ми сьогодні спробуємо поговорити про те, що в нас відбувалося в Україні після надбання незалежності, відновлення незалежності, і аж до сьогоднішнього дня, з точки зору змісту процесів, які проходили, з точки зору економічної моделі, яка фактично визначила розвиток нашої держави, або навпаки, чи може наша держава обрала таку економічну модель, яка врешті-решт призвела до теперішніх процесів і явищ. Давайте подумаємо про наші стартові умови, з цього почнемо. В дев'яносто першому році вважалося, що українська економіка там шосте-сьоме місце в світі за обсягом, але ж це було в тих показниках натуральних національного продукту, які тоді були прийняті. І сьогодні ми бачимо, що відбулося за цей час, відбулася і деіндустріалізація, відбулося негативні явища в економіці. Ви, як живий свідок і учасник тих подій, як ви можете оцінити нашу економічну стратегію, наші економічні, скажімо так, основні процеси, які відбувалися от у перші, скажімо, десять-дванадцять років після надбання незалежності і до першого помаранчевого майдану? Що в нас відбулося?
Да, тридцять п'ять років пролетіли як одну мить. І так сталося, що мій голос в кошику тих, які стверджували і декларацію про суверенітет шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, і Акт незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я до того, що надалі всі ті проблеми, результати, які ми маємо за цей період нашої незалежності, мають пряме відношення до моєї персональної відповідальності за все, що відбувається в державі, виходячи з того, що я маю честь бути одним, як зараз кажуть, батьком-засновником нашої дорогої держави України.
Незалежно від свого статусу, ще раз повторюю, зараз і на майбутнє я персонально несу відповідальність за те, що в нас відбувається. Це перше. Період був дуже, дуже таким романтичним. Я е, згадую цей перший стартовий період е, з дуже такими позитивними враженнями. Починаючи від атмосфери, яка панувала, по суті, в першому парламенті нашої незалежної держави. І е, на той час ще не було фракцій, не було груп. І ми були розташовані в пленарному залі Верховної Ради по алфавіту областей. Я пам'ятаю, так сталося, я представляв Миколаївську область, як тоді казали, червоний пояс, а рядом по алфавіту делегація Львівської області, наш український П'ємонт, очаг демократії, як ми тоді жартували. І мав честь і велике щастя бути постійно в контактах, починаючи з пана Драча, Чорновола, Хмара і багато інших, Ярослав Кендзьор. І незважаючи на те, що от таким чином ми були рядом і було багато різних думок, відносини максимально конструктивні, взаємоповажні, відверті. І така атмосфера панувала в всьому залі. І це дуже важливо, бо це нам давало одночасно сконцентрувати наші зусилля, і Декларація про суверенітет, і акт про незалежність затверджувалися в тому складі парламента конституційною більшістю голосів.
Анатолій Кирилович, скажіть, будь ласка, от як сталося так, що, незважаючи на це піднесення, на цей оптимізм, з яким ми дивилися тоді в майбутнє, протягом буквально декількох років, до кінця дев'яностих років в Україні сформувалася, скажімо так, кланово-олігархічна економічна система, яка за своєю природою, ви ж як економіст знаєте і можете підтвердити, що вона є неефективною, вона є антинародною, вона є антидержавною. Тобто у нас сформувалася економічна модель, яка, ну, попросту ми не могли, не мали права дозволити, щоб вона сформувалася. Як так сталося? Чому?
Моя перша любов по професії кораблебудування. До обрання в Верховну Раду я будував кораблі, суда в Миколаєві. На той час будувалося сімдесят відсотків всього флоту Радянського Союзу. І це, по суті, дуже складно як по організації, так і по інженерним, технологічним стандартам діяльності. І, в принципі, ми достатньо глибоко аналізували стартові умови України.
Я працював в складі, тоді були не комітети, а комісії, в комісії по народному господарству України, так вона тоді називалася. І ви абсолютно праві, коли ми робили аналіз стартових умов, трошки поправлю, наша економіка була десь шостою-сьомою в Європі, десь навколо Німеччини, Франції. А якщо зрівняти, наприклад, з сусідньою Польщею, то ми по всім показникам випереджали поляків, ну, мінімум в середньому на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Дуже багато було, було, було гасел різних, які, на жаль, відображали з одної складу дещо поверхову оцінку ситуації, відсутність, можливо, системного об'єктивного аналізу, бо дуже багато було гасел навколо якраз тих показників на душу населення. Тоді Україна на душу населення виробляла практично більше всіх в світі цемент, метал, зерно. І ми там пишалися цим, і це нормально, це результат величезної праці всього народу. Але були ті проблеми, які нам досталися, в тому числі як спадщина від Радянського Союзу. Це окрема тема, я з вашого дозволу, з дозволу наших глядачів і слухачів дуже коротко. На той час, на момент нашої незалежності, структура нашої економіки була слідуючою. Ну, були такі терміни: промисловість групи А і промисловість групи Б. Група А – це важкі галузі, це оборонно-промисловий комплекс, тобто ті галузі, які не виробляють ту продукцію, яка необхідна для споживання суспільством, людиною і так далі. І от ця група А складала в структурі нашої економіки мінімум десь сімдесят-сімдесят два відсотки. А промисловість групи Б – це переробні галузі, харчові продукти, легка промисловість, послуги там і так далі. Це було десь максимум двадцять сім-двадцять вісім відсотків. Хоча в всіх розвинутих країнах уже на той час ця піраміда була навпаки. Більш того, промисловість групи А, базові галузі, включаючи військово-промисловий комплекс, так він тоді називався, була часткою кооперації Російської, Радянської в цілому імперії. І в Україні вироблялося максимум десь двадцять-тридцять відсотків кінцевих продуктів. Все інше це була кооперація. До сьогоднішнього дня світові експерти підтверджують, що по рівню кооперації, яка була в структурі промисловості економіки Радянського Союзу, до сьогоднішнього дня немає аналогів. І коли відбувся оцей обвал, коопераційні зв'язки Державне замовлення, включаючи оборонне, зникли.
Очевидно, це
І на той же час були відсутні ринки збуту. Це була безпрецедентна криза. Ви ж пам'ятаєте той період, інфляція тисячі відсотків, мільйони людей з височенним рівнем освіти, знань, професійності, які працювали в цих структурах промисловості групи А, залишилися без роботи, як кажуть, кравчучку в руки, ринок, за кордон, Туреччина, і люди рятувалися всі, хто як міг. Це був дуже важкий наш період. Для нас це питання залишається актуальним і сьогодні. Держава, особливо в двадцять першому столітті, не може бути конкурентоздатною, ефективною, якщо вона має економіку з сировинною структурою. І це для нас величезний виклик, включаючи те, що принесла повномасштабна підла війна Росії проти нас. У нас по підсумку двадцять четвертого вже року вісімдесят два відсотки нашого експорту – це сировина. А сировинна економіка не формує ні робочі місця сучасні, ні високий рівень оплати праці, ні якісті життя в цілому. І от якраз тоді, на жаль, не була відпрацьована ефективна державна, в тому числі промислова політика, з тим, щоб Україна, долаючи ці труднощі, адаптуючись вже до статусу незалежної, суверенної держави, адаптуючись до розпаду Радянського Союзу, максимально зробила акценти на індустріально-інноваційний розвиток, на підвищення питомої переробної галузі, тобто, щоб додана вартість створилася на українській землі. А це вже і робочі місця, і все інше, і добробут, і в цілому конкурентоздатність держави. Ви знаєте, іноді ми ще тоді вели дискусії, стартові умови. Зараз ця ситуація стала ще більш для нас відповідальною, скажімо так, не тільки гострою. Бо за цей період я зрівнюю з Польщею. Це більш-менш зрівнянні характеристики по території, по чисельності населення. Ну і ми сусіди під одним небом <laughs> в одній природі. Так от зараз, для зрівняння, валовий внутрішній продукт Польщі вже досягає десь до вісімсот мільярдів доларів, наш максимум сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять. Різниця вже достатньо серйозна до п'яти разів. Якщо піде по іншим стандартам, наприклад, сьогодні середня заробітна плата у нас, безумовно, тут є вплив, ще раз повторю, повномасштабної війни, але на війну, я завжди кажу, не можна все списувати.
Так от, на сьогоднішній день середня заробітна плата, я вам називаю офіційну тільки статистику, в даному випадку в євро. Середня заробітна плата, по даним нашої офіційної статистики, там двадцять три двадцять чотири тисячі гривень в місяць середня по Україні, я кажу, середня температура, це менше, ніж п'ятсот євро в місяць, десь чотириста сімдесят. В Польщі, ми з вами розмовляємо, це їх офіційні дані, ми постійно в комунікаціях з польським урядом. Офіційна середня заробітна плата в Польщі на червень-липень дві тисячі двадцять п'ятого дві тисячі сто євро. Знову ж різниця в чотири-п'ять разів. Я вже не кажу про питання пенсійного забезпечення, там такі ж коефіцієнти навіть більші не на нашу користь. Тобто виникає дуже серйозна проблема зростання дистанції між нами і нашими сусідами по тим якісним характеристикам, які формують життєдіяльність суспільства, а це і демографія, і багато іншого. Так от, коли ми ведемо ці дискусії, з точки зору, як це так відбулося за цей період, чому Польща за цей достатньо короткий історичний період так динамічно пішла вперед, а ми, на жаль, не просто відстаємо, ми збільшуємо цю дистанцію. І це серйозна загроза. І от ця різниця в соціальних стандартах, безумовно, питання безпеки і так далі, створює для нас величезну загрозу втрати самого цінного, що є, бо без людей навіть територія втрачає свою цінність, втрати людського нашого потенціалу. Процеси адаптації, асиміляції йдуть дуже швидко. І от коли ми розмовляємо сьогодні з точки зору зрівняльних характеристик і шукаємо відповідь, чому маємо, як приклад, успіх Польщі, хоча там їх своїх проблем вистачає. І в нас така дуже серйозна ситуація безпрецедентних викликів, питання збереження розвитку нашого людського потенціалу, то одно із перших причин, на мій погляд, це мій суб'єктивний висновок, перший фактор – це те, що Польща, незважаючи на внутрішні протиріччя, сконсолідована держава. І те, що вони, маючи внутрі дуже серйозну внутрішню конкуренцію, спроможні об'єднуватися навколо стратегічних національних інтересів, це дуже серйозно впливало і впливає на їх позитивні результати. Коли мова йде про національні інтереси, незалежно від політичного кольору, гостроти конкуренції, всі повинні об'єднуватися навколо захисту і просуванню національних інтересів по всьому периметру. І от оці компоненти консолідації, розуміння, що є вищий рівень відповідальності, це в першу чергу інтереси твоєї держави, твого народу, національні інтереси в цілому, це дуже важлива частка успіху Польщі. Ну і, безумовно, Те, що для нас зараз стає безпрецедентно гострим, це питання правил гри. Приватизація відбувалася в всіх державах і пострадянського простору, і СЕВ, і Східної Європи, той же Польщі. І, на жаль, ну, є таке явище, що абсолютної справедливості взагалі не існує. Ну, таке наше життя, така наша природа, нашої цивілізації і людини. Але що зробили поляки? Вони, як кажуть, провели всі етапи приватизації, включаючи земельну реформу. Це також дуже непростий процес, і змогли сформувати для всіх прозорі, рівні, достатньо правила гри, включаючи верховенство права, рівність всіх перед законом, прозора конкуренція, незворотність покарання за порушення і так далі, законів і не тільки. І таким чином вони сьогодні мають дуже динамічну економіку, вони мають європейські, це міжнародні стандарти по всім напрямкам, і в тому числі в них немає олігархів. Були там деякі спроби, не буду назвати прізвища, але вони просто зараз зникли. І тим більше, коли в період приватизації, а вона, я ще раз дуже недосконала в цілому з точки зору справедливості, але навіть якщо в той період в Польщі, як приклад, хтось схватив свій шматок власності, там, через якісь корупційні оборудки, там, через інші схеми, і він потім попав в умови прозорої ринкової конкуренції, він довго там не виживав. Він зникав. А конкурували на сучасних принципах прозорої конкуренції ті, хто міг за рахунок розуму, праці, менеджменту, маркетингу забезпечити ефективний розвиток свого бізнесу, але в умовах постійної конкуренції, верховенства права і рівності всіх перед законом. І оце дало можливість Польщі виконати свої обов'язки як кандидата на вступ в Європейський Союз. Бо в цій частині, я постійно це артикулюю, питання не в даті вступу. Ми дуже часто це артикулюємо як, як кажуть, головна мета. Питання не в даті вступу, питання в тому, щоб формувати на українській землі оці сучасні стандарти, про які я сказав вище. І тоді будуть за нами ходити і просити вступити, але не навпаки. І от поляки змогли при всіх їх проблемах, які в них є, пройти цей шлях. І сьогодні польська економіка одна із самих динамічно розвиваючихся на європейському континенті. Ми, на жаль, не виконали багато цих принципових умов.
Починаючи з точки зору, що в самому парламенті, я не зря згадав от перший етап, десь починаючи з дев'яносто сьомого року, дев'яносто шостого, частково вже восьмого, пішла дуже така брудна практика купівлі голосів, різні групи від того чи іншого олігарха, там, чи там через адміністративний ресурс суто провладних і так далі, і так далі. Це перше, що дуже деформувало вищий законодавчий орган. І друге, те, що ми так і не досягли того, щоб влада була на рівній дистанції від бізнесу, від економіки і формувала для всіх рівні правила гри, так як це, до речі, робили поляки. І у нас були сформовані, скажімо так, такі точки біфуркації, скажімо так, з олігархічними вже параметрами, коли конкретна особа, яка наближена до влади, має своїх людей у владі, там, на етапі приватизації, на етапі присутності на ринках, преференції, пільги. Таким чином зміцнювала, як кажуть, свій бізнес. А далі це пішло вже на інформаційний простір. Крім капіталів, з'явилися засоби інформації, друковані на той час, телеканали. І пішла така вже боротьба, яка дуже нам шкодила тоді, а зараз ще більше. Коли я мав багато дискусій, з вашого дозволу буду без прізвищ, з нашими, скажімо так, системними олігархами, всі їх знають. Я вам ще тоді казав, ще на початок двохтисячних в тому числі, що ви робите велику помилку. Ви повинні намагатися, щоб, наприклад, коли йдуть вибори, той же парламент були обрані фахівці, достойні люди. Юристи, економісти, аналітики і так далі, так далі, так далі, які розуміють суть справи, мають факт, досвід, розуміють, що таке державницькі <laughs> інтереси. А ви навпаки формуєте свої групи відповідними методами, маючи для цього ресурси і фінансові, і інформаційні. І в парламент попадають ваші охоронці, ваші водії, ваші секретарші. І ви будете потім самі відчувати, наскільки ви багато втрачаєте, коли такий склад буде приймати закони, а закони – це вищий рівень діяльності в професії, по якій вам прийдеться далі жити і нам всім разом, бізнес, життєдіяльність, права людини і багато іншого. На жаль, не слухали, і таким чином за цей період Крім відсутності консолідуючої чинники і розуміння всіх, що таке національна ідея, національні інтереси, і плюс та структура економіки, яка особливо після двохтисячних, це дуже пішло серйозно, формувалася на олігархічних принципах, привела нас до того, що кількість програм не виконаних на душу населення. Тобто оцей маятник, в основі якого немає, на жаль, і до сьогоднішнього дня це дуже велика проблема, немає чіткого розуміння стратегії розвитку держави, знову ж базуючись на національних інтересах. Немає чіткого розуміння етапності розвитку, значення ефективності інститутів влади з точки зору їх професійності, державницьких позицій, невміння забезпечити спадкоємність, інституційну пам'ять, бо за цей період змінилося пару десятків урядів, я вже не кажу там про інших. Це привело до того, що ми якраз вийшли на етап, коли весь світ, концентруючи зусилля, об'єднуючи національні інтереси і так далі, і так далі, рухався вперед, а ми з чистого листа. Те, що було погано, почнемо з чистого листа, зробимо їх разом і все таке інше. Турборежими, особливо за останні періоди. І це привело до того, що Україна має величезний потенціал, і це визнає весь світ. Я дуже б хотів, щоб це розуміли більше наших громадян. І коли я називаю оці статистику, цей розрив між нами і сусідами, чи, як ми кажемо, розвинутим світом, щоб це не було фактором наших катастрофічних настроїв, чи втрати віри в якесь майбутнє, чи світло в кінці тунеля. Ця правда повинна бути для нас, в першу чергу, стимулом для концентрації зусиль, розуму, волі, праці, щоб долати ці труднощі, а правильні рішення можна приймати тільки тоді, коли в тебе є об'єктивна діагностика, так як в медицині. Поки ти не знаєш стану людини, умовно температуру, тиск, ти ніколи не поставиш точний діагноз і не зможеш йому допомогти. А в системі держави, суспільства, економіки це має ще більш важливе значення. І от як зараз ми стоїмо на такому <clears throat> рубіконі, коли нам треба мати мужність називати речі своїми іменами. Незалежно, подобається це владі чи не подобається, але ми повинні називати речі своїми іменами, як наш шанс на основі цієї чесної діагностики, не по принципу пошуку внутрішніх там ворогів і чи показувати пальцем, що от попередники все винуваті, а по пошуку, в першу чергу, рішень, які дають можливість долати ці проблеми. Умовно, п'ять відсотків констатації, а дев'яносто п'ять відсотків що необхідно робити. І обов'язково не просто декларувати, але й виконувати. От зараз якраз такий відповідальний етап у нас.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.